Євген і Наталя, подружжя з Миколаєва. Я лікар ФРМ, мало хто знає, чув про цю спеціальність. Я закінчив педіатричний факультет Запорізького державного медичного університету. Перший фах – дитячий анестезіолог, змінив фах. Зараз я лікар фізичної та реабілітаційної медицини, лікар ФРМ.
А я працюю економістом в обленерго. І наш шлях до батьківства омріяного був нелегкий. Ми 3 роки сподіваємося стати батьками. І на початку ми пробували саме, потім ми зробили інсемінацію, і через тиждень почалася війна. Я уїхала з країни і зрозуміла, що вагітність не відбулась, тому я вже планувала вернутися до України, до чоловіка і вже робити програму ЕКЗ. І після цього я повернулась, ми почали готуватися. У нас була перша спроба невдала, потім друга в іншій клініці невдала, і ми вже вирішили свідомо у мати та дитина розпочати нове ЕКЗ. І постійно протягом 3 років ми приймали участь у програмі «Лелека прилетить». Ну, нас не обирали. І от останній раз ми заповнили анкету. І у нас напередодні Різдва це ми заповнили, і нас попередили, подзвонили і нам сказали таку новину, що ми виграли, нас обрали. І наш лікар Вацик Мирослава Михайлівна. Ми дуже вдячні, що у нас з'явилася така унікальна можливість стати батьками.
Перше враження від лікаря дуже стримана, тактична, вмотивована, професійна. Дуже приємно було поспілкуватись з колегою.
І я відчула, що це наш лікар.
Звісно, ми щасливі, незалежно від результату. Особисто я вже змирився з тим, що, можливо, вже в нас нічого не буде, і тут випав такий шанс. Просто круто.
А я вірю, і я думаю, що віра надає великі сили, і я відкидаю всі страхи, у нас все вийде. Коли ми дізналися, що ми стали переможцями акції «Лелека прилетить», то відчували велике щастя від того, що в нашому житті відбулося чудо, тому що це було напередодні Різдва. І ще я думаю, що дуже важлива підтримка, і мене підтримували мої колеги. Вони дуже раділи, тому що коли мені подзвонили з клініки, я була саме на роботі. І мої колеги <laughs> мене привітали, і вони теж вірять, що все у мене вийде. Наші рідні теж підтримують, і наші друзі.
Ну, слід зауважити, що про минулі спроби ми особливо не приховували і казали фактично всім друзям і знайомим. Цей раз ми прийшли до висновку, що щастя любить тишу, і сказали лише найближчим, що ось у нас безпосередньо таке.
Але все одно вийшло, що да.
Тут кожна пара для себе вирішує самостійно, кожен обирає свій шлях.
Ну, стосовно страхів при проходженні програми, ну, вони є, але я вважаю, що я буду вірити тільки у перемогу і успіх. І я буду робити і сама ін'єкції, і чоловік мені буде допомагати. Ну, і ми вже проходили цю процедуру.
Для багатьох, хто не має медичної освіти, це бар'єр. Я лікар, перед цим працював медбратом, тому для мене не проблема собі чи їй зробити, це взагалі не проблема. Але я розумію, чому стає таке питання, що люди мають це враховувати. У нас є певні спільні хобі, але ми антропометричні трохи і в інакшому складенні. Я близько 3 років бігав довгі дистанції, на півмарафон пробігав двічі. Ну, ні про який професійний час мова не йде, просто для себе, для підтримання здоров'я. Щоб пробіжати на півмарафон, треба тримати об'єми, регулярно кожен тиждень пробігати по 10 кілометрів. І я намагався залучити дружину до цього. Їй було доволі тяжко, і тому ми з нею знайшли певний компроміс. Дружину, який компроміс ми знайшли?
А він коли бігає, я ходжу пішки круги з ним, ті ж круги, але проходжу пішки. Ну, і ще у нас хобі, ну, ми полюбляємо театр, ми зустрічаємося з друзями, і ще у мене чоловік донор. А я іноді допомагаю тваринам безпритульним. Ну, я вважаю, що кожна людина, якщо може, має свою соціальну функцію якусь робити. Ну, там я займаюся стерилізацією іноді і допомагаю. І потім прилаштовую цих тваринок у сім'ї.
Особливо під час війни це дуже актуально, і якщо кожен почне робити те, що може, то усі ми якнайскоріше отримаємо заповідну перемогу або закінчення війни. Ми певний шлях пройшли, банальний фізичний шлях, ми на потязі дістались, трохи втомлені, але коли увійшли у цей заклад, поспілкувалися з нашим спеціалістом, то втому як рукою зняло. Сподівання в нас, звісно, на вагітність. Як то кажуть, щастя приходить тоді, коли ти на нього не очікуєш. Тож інколи просто треба прийняти, і воно саме трапиться, а не докладати космічних, титанічних зусиль і йти через різноманітні перепони.
Ну, я все ж таки доповню, зусилля вони повинні бути. І я вважаю, що треба щось робити для свого щастя і для омріяного батьківства. І якщо ти дуже сильно віриш, то Це надає тобі сили йти до успіху. І ми сподіваємось і віримо, що медичний центр "Мати та дитина" нам допоможе стати щасливими батьками здорової дитини.
Зможемо і переможемо.